Помидоры, все. Морковка.
Вот смотри, вот тут вот темненький, тут тоже бежевенькое вот вокруг везде нарисуешь вокруг глаз.
Морковка и помидоры.
Вот так. А вот это все темненькое, вот это розовое.
Ну, я знаю одно точно, ты не будешь.
Кохати когось – це прояв любові, що вкладене в душу любої людини. Це імпульс життя у своєї основі пульсує і плине в потоці невпиннім. Невтомлено можемо ми споглядати, кого наше серце для себе обрало, щоб з ним далі імпульс життя передати, щоб пісня життя в серці новім звучала. І як же важливо, щоб промінь кохання, який ми любов'ю народжуємо в дітях, підтримував їхні божественні стани, коли вже самі вони підуть по світу. Щоб той, хто, збираючи шляхом чесноти, зустрів ту, яка є саме чарівництво, кохаючи серцем життя, що навпроти, бо саме вона є його представництвом.